Часи були непевні, лиховісні, як хмари в небі купчилась війна. А це кохання почалося з пісні, могло урватись, наче як струна. Любились ми, не крилися, у мене була душа піснями аж бринить. У цій любові щось було священне, таке, чого не можна осквернить. А Гриць іде, задумавшись у голос.
За ці літа, де я не побував. Був на Пиляві, на Жовтих Водах, під Баришем і Корсунем був теж. Котрий рік, а я все в походах. А ти все ждеш, біднесенька, все ждеш.
А я все жду. І не така я вже й біднесенька. Не думай, Грицю, справді не така. Бо я чекаю не кого, а месника. Я ж лицаря чекаю, козака. Якщо загинеш, то буду я вдовою. Чи й ти, не знаю, любиш так мене. Та я вже, Грицю, їден з тобою. Хай ми вже тілом будемо одне.
Не говорив ніяких снів, покірним смутком упокорив, обняв за плечі й повів у срібне листя осокорів, цілувала його віченьки, аж поки нічка не настала. Щаслива я тобі ця ніченька, остання може.
Чого, синок, сидиш, одвик хазяйнувати, а мені б оце невістку молоду, а то все мати, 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 коли і я вже помочі діжду. От ти вернув з великого походу, а не приніс ні слави, ні добра, та й не помітив, що вже і я стара. Тече повітка, хата занехаяна, промокло сіно, поламався віз. Усе кричить, все просить рук хазяїна, а грошей, грошей треба позаріз.
Та чого ви, мамо? Є в нас, слава Богу. І хліб до хлібу, воли й воли.
А якби ще взяв і дівчину небогу, то, може б, як-небудь і прожили. А то Маруся та ні слова насторч, а на криші поросла вже кропива. Мені таку невістку ані наоч, ані наоч, сину, поки я жива.
А що, покрив'я дівчину не славить? Не буде, мамо, доля нам сприять. А гроші вон у горщику під лавою, ще й попелом притрушені стоять.
А то твої? Чи ти туди доклав стосунку, та чи хоч таляр кинув ти туди? Ну що ж, іди, веди свою чаклунку, є гроші в матерні, веди. Женись, хай буде не по-людськи, та як засвище пустка в печі, та наплодяться злидні голопуцьки, не посилай до баби по харчі. Ти так і знай, як сходитиму світу, то не лишу тобі заповіту. Усе віддам на церкву й монастир, на всю Полтаву будеш богатир.
Чого ж ви, мамо, не взлюбили Гриця? Яка вас думка все не полиша?
Не служать очі на таке дивитись, щоб так двоїлась хлопцеві душа.
Не вірте, мамо, Гриць такий хороший. Він клявся, мамо, що навіки мій.
Ой, доню, доню, в них до смутку грошей, то ж вишняки, то ж Галя, зрозумій.
Але ж то Гриць, і я, та ми ще з Грицем, та він ж у світі отакий один. Він, мамо, гордий, він козак, він лицар. І що для нього гроші, мамо? Дим.
Єсть лицарі у нашому краю. О Боже мій, на кого ж ти, на кого збагнітувала молодість свою?
А я чуток не дочувала, втішала матір попервах, але й сама вже відчувала, що справди є в її словах. Я ж так боялась підлості і бруду, були думки сколошкані, як рій. Сама нічого, якось перебуду. А що скажу я матері старій?
Вже на весілля кендюх начиняли, гусей ловили і діжу вчиняли.
Прости, Маруся, прости мене. Коли я йшов, Марусю, в повстання, я ж твердо знав, що ти уже моя, що це любов є перша і остання, і не знесе мене ніяка течія, що я вже нікому, ніколи в світі так не поклянусь.
А мати стогне, мати дошкуляє, що кожен день мене пиляє і пиляє. Я поки міг, то якось відгризався, а в неї ж, знаєш, не язик, жало. Що я намучився, що я натерзався, а потім здався, ради не було. Так і сталося. Вийшов я із хати, дядьків своїх узяв за старости і сам не знаю, щоб одну кохати, а іншу в церкву до вінця вести. Мені, мабуть, до віку буде сниться, як я стою, не піднімаю віч. А ті свати лупочуть про куницю, а та дурепа колупає піч. Як я крізь землю там не провалився.
Грицю, іди собі, іди.
Мені ж нема куди йти. Як не хочеш моє серце дружиною бути, то дай же мені таке зілля, щоб тебе забути. Буду пити і каплю не впущу. Я лиш тоді тебе забуду, як очі заплющу.
Але ж це трикляте зілля. Воно ж було моє. Грицю!
Перед Мартином Пушкарем, полковником, в присутності Семена Горбаня, що був на той час війтом у Полтаві, перед суддею, Богом і людьми, Чурай Маруся на підсудній лаві і пів з Полтави свідків за дверми.
Пане полковнику, пане войку, оскаржуся перед Богом і перед вами на Марусю, що вона, забувши страх Божий, отруїла ж мого сина Григорія. І син мій Григорій наглою смертю помер. На здоров'я перед тим не скорбівши предотруєння і предчари бісовські. Тож я, панове, правдиво вам кажу і людьми це освідчую.
Коли, чого і за якої причини таке небожне діло учинила?
Вона свій злочин визнала прилюдно. Коли до Гриця мертвого припала, казала все, як зілля те копала, як полоскала, як його варила і як уранці Гриця отруїла.
Вона ж співала так, неначе голосила, на себе кари Божої просила. Співала так, як лиш вона уміє, а тут неначе враз і оніміла. Відьма, відьма!
Відьма!
Тихо, тихо. Другий свідок, будь ласка.
А діло було так. Недавнечко опівдня, коли я вийшла глянути з надвору, бо щось мені ускочило в димар, дивлюсь, Грицько вертається додому. І дивіться що, іначе на підпитку якийсь такий ніяк не тягне свитку, невдовзі чую у Бобринків великий гвалт. То я туди, городом. Лежить Грицько, весь посинів, хрипить, роздирає комір і навіть щось таке балакав, а там хто був, то мало хто не плакав.
А є докази, що це саме вона дала пиття?
Та хто ж би ще труїв Бобренка Гриця? Кому він ще так знівечив життя? Відьма, відьма!
Відьма!
Тихо.
Любилися ми з Грицем, побратися мали. Мови не стає, що він ходив до тої чарівниці. Панове суд, то істина не є. Вона у нього розум віднімила. Але було це не тепер, колись. А як вона була йому не мила, то хто ж його присилує женись? Вона ж дурна, чого була топилась, бо того ще й заслабла та злягла. Ач, кажу, чого ти причепилась, чи ти його у власність набула? А він такий, що він брехать не буде. Грицько був чесний, не якийсь бабій. Він сам казав, що він її забуде. І в домі у нас він був уже як свій. Оце у осінь мали б ми побратись, помщаєтесь, пропала ж і сама. Вже тато наш і на весілля втратив, а Грицю наш, а Гриця вже нема.
В такому разі будемо відверті, бо тут не до прикрас. Чому ж тоді, у ніч своєї смерті, він був у неї, а не у вас? А що нам скаже убивиця на се? Мовчить?
Мовчить, бо бачить Бог із неба, а я все знаю, наче там була. Вона ж ту ніч його до себе розпутниця обманом затягла. Еть, стоїть така свята й Божа, ото така натура потайна. Вона обличчя з ангелами схожа, а у душі то чистий сатана.
Пане Пушкарю, полковник Полтавський, добродію наш, що я вам маю сказати? Чужа душа, як кажуть, темний ліс. А я кажу, не кожна, ой, не кожна чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї, гріх тяжкий, не можна. І Чим? Чим ви будете карати моє сумне зацьковане дитя? Чи вигадали суд і магістрати страшнішу кару, ніж таке життя? Ви грамотний, ви знаєте латину, за крок до смерті перед вічним сном одного прошу, мою дитину не кидайте словами, як багно.
Ця дівчина не просто так Маруся. Це ж голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила ватага, її піснями плакала Полтава. Звитяги наші, муки і руїни, безсмертні ж будуть у її слова. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших ворогах. А ви тепер шукаєте їй кари? Вона стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару, хоч трохи ж люди треба берегти.
До чого тут пісні? Вона ж на суд за зовсім інше ставлена. І свідок цей особа зацікавлена. Його слова не мають тут ваги. Відьма, відьма!
Відьма.
Тихо. Встати. Іменем закону. Закону судочинства богати не дозволяють нам, запобігавши, щоб такі злочинства не множилися промежду християн. Ми мусимо вбивцю засудити до страти, як нам велить і право, і статут. Представшаяся пред нас дівиця Маруся, дочка покійного урядника Полтавського, козачого командного полку Гордія Чурая, загубила страх Божий, смертельний гріх учинила, отруїла Григорія Бобренка. Так от, такий ми винайшли наказ. Ми в ряд, зіпершись на свідоцтва голі, в такий-то спосіб справа рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці значиться, обвіщена, про що людей поштивих звідомляє і на потомні вписує в віки. Декрет печаттю нашою змоцняє і підписом суддейської руки.
Зупиніться! Наш гетьман, властію великий, такий наказ читати повелів. Дійшла до нас, до гетьмана, відомість, і ж у Полтаві скоївся той гріх. Натомість ми цим писанням ознайомлюємо всіх. Тяжкі часи кривавої славолі, смертей і кари маємо доволі. Чурай Маруся винна в одному, чинила злочин в розпачі страшному. Чинила зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина. Невільно теж, караючи при цім, не врахувати також і чеснот. Її пісні, як перло многоцінне, як дивий скарб серед земних марнот. За ті пісні, що їх вона складала, за те страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив пред ворогом чола. Не вистачало б городу Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того. А суддям я даю таку нагану, щоб наперед, без відома мого, не важились на страти самочинні, передовсім освідчили мене про кожну страту по такій причині, що ж смерть повсюди, а життя одне. Універсал прочитано публічно, що справу тую уморить навічно.
Гойдався зашморг, вже він не потрібний. Юрмились люди, добра новина. Вона ж стояла, мов застигла в русі, уже по той бік сонця і життя. І не було ні радості, ні чуда, лиш тихий розпач вмерти не дали. Вона стояла, і над головами уже пливли холодні осінні хмари.